Чи знайшли вже таблетку для схуднення? І для затравки у нас будуть чаї для схуднення. Хтось з вас або з ваших близьких родичів, подруг чи ворогів у своїй практиці застосовували чай для схуднення. Склад цього чудопродукту. Суміш подрібнена квітів мальви суданської, олександрійського листа, чаю мате, лемонграсу і плодів шипшини. Чи якась з цих речовин впливає на жировий обмін, зменшує апетит або ж зменшує абсорбцію поглинання поживних речовин, як деякі з препаратів для схуднення? Ні. Ні, це так не працює, але ці компоненти мають проносну дію, це